Привіт, друзі! Сьогодні ми разом зазирнемо в майбутнє української авіації. Які літаки нам потрібні, яке озброєння і яка кількість бойових бортів забезпечить Україні надійну повітряну оборону. У цьому відео ми розглянемо ключові аспекти. Сучасна авіація виконує цілий спектр важливих завдань: знищення ворожих літаків, боротьба з дронами та крилатими ракетами, підтримка наземних військ ударами по позиціях противника. І щоб все це було можливе, літак повинен бути багатозадачний і універсальний. Що ми маємо сьогодні? До початку повномасштабного вторгнення на озброєнні повітряних сил України було чотири типи бойових літаків. Це два винищувачі – штурмовик і бомбардувальник. Однак усі ці машини застаріли морально та технічно. Вони не могли конкурувати з сучасною авіацією противника, хоча й виконували важливі завдання. Завдяки міжнародній підтримці ми почали отримувати нові літаки. І зараз наш повітряний флот отримує нові можливості завдяки літакам F шістнадцять. На протязі двох років очікується поставка близько вісімдесяти бортів. Це серйозне підсилення. Ці винищувачі вже показали свою ефективність у боротьбі з крилатими ракетами. Проте більшість отриманих F шістнадцять – це старіші моделі, які потребують оновлення радарів і сучасних ракет, щоб ефективно протистояти ворожим винищувачам. Цього року починаються поставки французьких літаків «Міраж». Їх очікувана кількість від дванадцяти до двадцяти шести одиниць. Ці літаки стануть платформами для запуску крилатих ракет типу «Скальп». Проте, як і у випадку з F шістнадцять, ці літаки також не є новими і поки невідомо, яке саме обладнання та озброєння вони отримають. Тому і F шістнадцять, і «Міраж» – це великий стрибок в бойовому арсеналі, але вони мають обмежені можливості проти авіації ворога. І щоб ці можливості розширити, нам необхідні F шістнадцять Блок сімдесят Viper. Це найновіша версія, яка має повністю новий радар, потужніший двигун і більший запас палива, що збільшує бойовий радіус. Проблема тут тільки в тому, що Штати не хочуть нам передавати сучасні машини, а самим закупити там черга більше ніж в десять років. Також, щоб повністю розкрити бойовий потенціал, нам потрібні крилаті ракети jassm, щоб бити по ворожим тилам, а також потрібні далекобійні ракети проти ворожої авіації. Тому треба американські ракети АІМ сто двадцять АМРАМ, версія Д і європейські ракета «Meteor». Тому що в ворога є ракети Р тридцять сім, які дуже небезпечні і мають кращі характеристики за американську ракету. Тому Штати і почали розробляти нові типи ракет великої дальності. І тому нам потрібна ракета «Meteor», яка є найкращою в своєму класі. І оскільки в арсеналі F шістнадцять цих ракет немає, тому в доповнення потрібні літаки, що мають можливість працювати цими ракетами. І так як ми отримуємо французькі «Міражі», то логічно, щоб в майбутньому ми закупили «Rafale», який в парі з ракетою «Meteor» може дуже успішно боротися з ворожими бортами.
Причому «Rafale» брав участь в навчальних боях в Єгипті проти Су тридцять п'ять і показав себе чудово. В чотирьох випадках, коли Су тридцять п'ять атакував першим, система РЕБ на французькому винищувачі не давала йому захопити ціль. А в інших чотирьох спробах, коли першим атакував француз, він без проблем знищував ціль. Проблема з «Rafale» в тому, що він дуже дорогий, а ще повільні темпи виробництва. Але він один із найсучасніших у світі і має кращі характеристики, ніж F шістнадцять. Тому як додатковий літак він би дуже підсилив наші повітряні сили. І думаю, тридцять бортів ми би могли собі дозволити. Треба розуміти, що нам в перспективі десяти років треба сильно наростити бойовий склад, щоб замінити радянські борти. Плюс невідомо, який ресурс залишився у F шістнадцять, які ми будемо отримувати, а через війну вони будуть дуже активно застосовуватись. А значить, буде рости кількість відмов і поломок. Тому нам потрібно максимально швидко отримати літак, який може боротися з ворожою авіацією. І тут логічно дивитись в бік шведського «Gripen». Це сучасний винищувач, який дуже схожий по характеристикам до F шістнадцять. Під нього інтегровано велику кількість озброєння, в тому числі ракету «Meteor». Тим більше Швеція планує передати нам два літаки дальнього радіолокаційного виявлення, і вони в парі з «Gripen» чудово можуть боротись з російськими сушками. Так, цих винищувачів зроблено небагато, і темпи виробництва повільні, але на них немає черги в замовленнях. І перші невеличкі партії ми зможемо отримати дуже швидко. Плюс при замовленні великої партії Швеція дає можливість локалізації виробництва. І тут багато хто скаже, що це створює зоопарк машин, і потрібна уніфікація. І взагалі, уніфікація дуже розумне рішення, бо використання одного типу літака все дуже спрощує. У вас однакові запчастини і озброєння. Пілоти і персонал готують під один тип техніки, а в майбутньому однакові літаки легко модернізувати. Але якщо подивитись на інші країни, то ми побачимо, що в Штатах шість типів машин, в Китаї більше дев'яти. Ну але це потужні країни, які можуть собі це дозволити. Тому давайте подивимось на менші країни з потужною армією. І що ми бачимо? Ізраїль, який веде активні бойові дії, має на озброєнні F шістнадцять, F п'ятнадцять і F тридцять п'ять. Греція, в якої прикордонний конфлікт з Туреччиною, має F шістнадцять і «Міраж», закуповує «Rafale» і отримала дозвіл на закупку F тридцять п'ять. Туреччина, в свою чергу, крім майже двохсот п'ятдесяти F шістнадцять, має рідкісні F чотири і F п'ять. Розробляє власний легкий бойовий літак, а також літак п'ятого покоління. Веде перемовини про закупку F тридцять п'ять і закуповує Єврофайтер «Тайфун» з ракетами «Meteor». Тайвань має як F шістнадцять, так і «Міраж», а ще літаки власного виробництва. Тому в багатьох країнах зоопарк в озброєнні. Більше того, сусідня Польща не спішить відмовлятись від своїх міг двадцять дев'ять і Су двадцять два, хоча має F шістнадцять і планує їх модернізацію. Чекає на свої F тридцять п'ять і ще паралельно закуповує корейські легкі машини F A п'ятдесят. Тому зоопарк машин – це те, з чим стикаються багато країн. А в нас через війну немає вибору.
Тепер поговоримо про кількість бортів, яка нам необхідна. Для початку давайте подивимось, які цифри у ворога. На озброєнні Московії є близько тисяча двісті машин, з яких шістсот – це сучасні екземпляри. Це дуже серйозні цифри. А що у інших? Ізраїль близько двохсот F шістнадцять, близько ста F п'ятнадцять і замовлено вісімдесят F тридцять п'ять, з яких близько двадцяти вже отримано, тобто майже чотириста машин. Таку кількість планує мати і Туреччина до дві тисячі тридцятого року, з яких сто бортів буде безпілотна. Тож яка мінімальна кількість нам потрібна? На мою думку, це двісті машин. Давайте розберемо, чому я так думаю. Для початку ворог має потужний повітряний флот, і малою кількістю машин з ним неможливо боротися. Наступне. Якщо подивитись на карту, то в нас більше тисячі кілометрів лінія фронту, яку треба підтримувати постійною присутністю авіації. Плюс з півночі ворожа Білорусь, а ще часто удари надходять з боку моря, інколи ракети летять навіть через Молдавію. Тому, щоб відбивати одночасні масовані атаки з різних напрямків літаків, просто фізично має бути достатньо. Наступне, що треба зрозуміти, що для прикладу, якщо у вас є сто бортів, це не означає, що всі вони боєздатні. Це означає, що десь сорок бортів готові прямо зараз. двадцять бортів будуть готові через декількох днів, тому що проходять невеличке обслуговування. Ще двадцять бортів будуть боєздатні через декількох тижнів після планових робіт. А решта двадцять машин будуть готові через пару місяців, тому що вони на заводі проходять заміну, ремонт чи модернізацію ключових елементів. Плюс, чим більша кількість бортів, тим менша нагрузка на кожен літак окремо, а це позитивно впливає на срок служби. Якщо подивитись на успішне застосування авіації у бойових діях, то ми побачимо, що під час війни в Іраку США робили до двох тисяч літаковильотів на день. Ізраїль робив по триста під час своїх операцій. І Росія скидає сотні бомб кожного дня на голови наших воїнів. А щоб так інтенсивно застосовувати авіацію, її має бути багато. Ну і ще треба розуміти, що незначна кількість буде використовуватись для навчання пілотів, а частина буде передана в морську авіацію. Бо всім відомо, що флот, який не прикривається з повітря, довго не існує. Тому військово-морські сили будуть використовувати борти в своїх інтересах, а саме прикриття торгових портів і баз бойових кораблів, патрулювання торгових шляхів і захист кораблів від ворожого флоту і літаків. Причому для морської авіації добре підійде саме «Rafale», тому що в нього великий бойовий радіус і два двигуни, а це краща надійність. Тому двісті машин – це той мінімум, який нам необхідний, щоб наша авіація була дуже зубаста. Тому план такий з двохсот одиниць, близько ста бортів – це F шістнадцять, значна частина з яких буде в нових версіях, Близько двадцяти машин – це французькі міражі, які з часом будуть замінені на сучасний rafale. А решту машин – це gripen. Ну і, можливо, колись ми зможемо закупити малопомітні літаки F тридцять п'ять, хоча шанси на це дуже маленькі, бо це новий і надсучасний літак, який дуже дорогий і складний. І хоча вже випущено більше тисячі машин, черга на нього колосальна. Але найбільше Штати бояться, що військові секрети цього літака можуть потрапити до Росії, а потім і в Китай. Але, наприклад, років через десять, коли ціна впаде, багато армій буде насичені цими машинами. Тоді наші шанси, щоб отримати їх, зростуть. Ну, але це все тільки мрії. А реальність в тому, що більшість пілотів ідуть в бій на радянських бортах і кожен день ризикують не повернутись з вильоту. Але будемо надіятись, колись мрії стануть реальністю. Всім дякую за перегляд. Який літак ви б хотіли бачити в нас на озброєнні або ідею для нового відео, пишіть в коментарях. Якщо ви дізнались щось цікаве, вліпіть вподобайку, підтримайте україномовний контент.